У апостола Павла у Тимофею, у 5 главі перше послання, Павел каже: «Будь у своїй среді поважний до старших, старців не укоряй, но увіщай як отця, молодших як братів своїх, стариць, то старших матерей, як своїх матерей, молодих, як сестер, з всякою чистотою. А от вдовиць дуже почитай. Вдовиці, котрі залишилися без своїх мужей, вони в іспитанні. Правда, істинних вдовиць почитай, бо є вдовиці і неістинні, котрі після смерті мужа часто живуть недостойно Євангелія». І ще одно. Кожен чоловік у тому мірі, якщо живе сластолюбиво, гордолюбиво, він утратить духовні очі і пропаде. В результаті в всьому світі маса людей не будуть способні до подвига Парамона. Вони будуть видіти преступлення, котрі діються проти їхніх сограждан, співгромадян, і будуть мовчати. Другі релігії нині видиме, як переслідують православних, а вони мовчать. Якщо би сьогодні прутиком маленьким вдарити уніата або вдарити католика, ціла Європа взорветься спротивом. Як ви посміли? А коли б'ють канонічних православної церкви або дітей Божиїх, Божої благодатної церкви, всі люди, і котрі несуть із двора Божого, замовчали або осліпли. Інтересно, мало того, що ще вороги не видять свої злочини, вони ще їх і оправдують. Іногда підкидують у храма различні речі, щоб потім обвинити. І або ще більш дерзко. На вчорашній день у неділю, в час служби, пізньої служби, десь на 10:30 орієнтовно або 10:40, до собора під'їхала машина, з якої вийшов ряжений казак. Якщо б він вийшов десь далеко, його б побили на дорозі, на вулиці. Але оскільки ті, хто його везли, вони знали це і його випустили коло воріт, він зайшов на службу, навіть шапку свою казачу не зняв, пройшовся по людях з таким ненависливим поглядом, ні разу не перекрестився і вийшов вон. Безумовно, камери зафіксували його. Потім Та же машина його відвезла. А в час молитви вдруг виявилося, серед віруючих знайшлися двоє з фотоапаратами, котрі того ряженого артиста, козака, фотографували. Я собі тоді подумав, ми його не трогали. Охрана собору його не виводила. Для того, щоб показати, який примітивний сей світ, зі своїми потугами, доказами. Да ніяких доказів, да коли і нас судили, суддя взяв у провадження непідсудноє діло, якому не було складу злочина, нічого не було, а вони судили і в сліпоті своїй не виділи, що творять. Или, як сказав Господь за розпинателів, прости їм, Боже, бо не видять, не знають, що творять. І сьогодні ми видимо, маса людей уже окалялися, вписалися в число сатаністів, при тому, що кожен чоловік сьогодні буде дуже оскорблений, якщо йому сказати, що ти безбожник і сатаніст. А виявляється, маса людей виявилися саме такими. Навіть пару людей з нашого собора вдруг перестали йти до церкви. Чому? А ми виділи передачу по телевізору, що наша церква недобра. Ти послухав чужий голос. А каже Павел, а ти будь осторожний. Ти не будь скорий на чужу підсказку, бо так можеш зробити много помилок. Ти послухай голос Христа, послухай голос проповіді. Зачем тобі, християнину сьої церкви, слухати лжепроповідника із другої секти? Сьогодні, взирая на подвиг мученика Парамона, вдумаємося ще раз, ну чому він вмішався? Ну ведь судили 370 мучеників і збивали їх, на кінець казнили. Ну зачем йому було вмішуватися, вийти публічно сказати про злочестивого правителя і про злочинців, гонителів церкви, про убійць християн? Він публічно то сказав. Ну зачем було? Виявляється, у православній церкві це величественний подвиг. І нині маса людей, котрі б даже много раз мовчали, вдруг почали і говорити, і писати: Господи, а що вони творять? Невже не розуміють, що сьогодні вони творять злочин, а завтра будуть тікати за тридев'ять земель, щоб спрятатися від правосуддя за свої злочини. Увы, так буває. Ведь і в часи війни німці і нацисти творили страшніші убійства народів слав'янських, а потім їх судили, частину судили, але частина скрилася, втікла. Но потім кара Божа їх нагнала у других містах. Ми ж сьогодні кажемо: Господи, взирай на подвиг Парамона, благослови й нам. Якщо ти видиш, що твоїх братів унижають, оскорбляють і б'ють за віру Христову, і ще й грозяться їх судити і бити, да ще й посилають у православний храм ряжених артистів під козаків, щоб зробити фоточки, то ясно стало, що суспільство дуже хворе. Заболіло суспільство, і тільки частина здорова суспільства, православні християни канонічної церкви, свідчать і перед гонителями, і перед світом, що ситуація нездорова. Тоді ми разом з Парамоном кажемо, що ми не приймаємо ні під яким видом умови або угрози гонителів, або обвинення наклепи. Ми відкидуємо то все. Кажемо, ми мирні християни канонічної православної церкви, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель. Ми стараємося виконувати всі закони державні. Хоч вони на нашій стороні, але бачимо, що саме ті закони, котрі нам ідуть, їх наші опоненти грубо порушують. Ми молимося за наших воїнів, котрі потребують нашої помочі. Наш собор посилає воїнів, наші матеря моляться уєдно з церквою за мир, або моляться за упокой тих, котрі вже зложили свої голови. За що сей каверзний, дикий світ, обезумівший від ненависті до церкви, ненавидить церкву і людей Божих? Відповідь лише одна: висока степінь сатанізму, яка овладіла людьми-гонителями. Повторимося, гонителі не православні люди. Ми не знаємо їх состав, но підозрюючи якісь там деякі моменти, упізнаємо кроки і слова, які природньо ніколи не любили православних, вийшовши з православ'я. І нині використовують все, щоб посрамити, щоб понизити, побити православних. Божа Мати, поможи нам не сердитися на наших гонителів. Бо сам Ти, Господі, казав: благословляйте проклинаючих вас, і творіть добро творящим вам напасть. І аще в тебе зняли верхню одежу, дай їм і спідню. А также ти, преподобний і святий мучениче Парамоне, моли Бога за нас, щоб наші люди були такі смілі, як і ти. Не промовчав, коли треба сказати слово у захист своєї церкви, своїх людей. Бо лиш так поступаючи, пребуваючи в духові мученика Парамона і тих мучеників, котрих мучили, що відмовилися від Христа, вони того не зробили, а прийняли мученическу кончину і смерть. Господи, поможи нам у тому дусі жити. І тут бути дітьми Божіїми, добрими громадянами своєї держави, законопослушними, за котрими навіть самі хитріші не мають якої зацепки знайти, підсилаючи ряжених артистів, казаків або якісь другі підкидуючи речі. Все то треба претерпіти, а з любов'ю відноситися до гонітелів, так, як робив Господь. Господь заплакав, правда, о Єрусалиме, Єрусалиме, осліпший, оглухший, ти сьогодні великан, ти будеш бити, ти розіпнеш не просто пророка, а Сина Божого, но поплатишся дуже. І ми кажемо: Господи, не наказуй наші міста, бо так нам важно, щоб ми, будучи під покровом Божої Матері, і тут були би діти Божі, люблячи свою державу, закликаючи до того і своїх прихожан, бережно відноситися до захисту своєї віри, бо то двері в вічність. Ну, а у вічності віримо разом з Парамоном мучеником і з тима 370 мучениками, казненими мирними за свою віру, і ми, по милості Божій, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.